Скажіть мені, будь ласочка, а чому жінки витрачають
Будь ласочка. А чому? А? Тільки то й роблять, що витрачають.
стільки грошей на масажі, лазерну епіляцію, духи,
Mm. Від тисячі гривень, від двох з половиною тисяч гривень, від п'ятисот баксів сто процентів.
косметику, крема днівні, крема ночні,
То туди же. Тут самі придумали собі оце днівні, нічні.
<laughs> тренування,
<laughs> дванадцять-тринадцять тисяч гривень.
плаття, костюми,
Все, там піздець. Карточка унуляється отако, блядь. Фур.
джинси,
Шкарпетки, прокладки. Ну теж є днівні, нічні, місячні, блядь.
топи.
Хуйопи, блядь.
І все одно собі не подобаються.
Блядь. Ну.
А чоловіки?
Там все дуже просто.
У нього просто є джинси, якась, дай Боже, чиста футболка,
У мене шорти. Най Боже. Не на цей раз.
один засіб.
Піздець.
Він є і гелем для душу, він є і кремом для тіла,
Він є все, він наше життя.
він є і шампунем для волосся.
Живе і процвітає той, хто то придумав.
Вони ідеальні.
<laughs>
Тупо ідеальні.
Є таке.
І в них все добре.
Отут пройобчик на рахунок добре. Ні. Є моменти. Можливо, навіть їх більше, ніж ви собі уявляєте. Просто ми цього не говоримо.
<laughs> Скажіть мені, будь ласка, що то за несправедливість в цьому світі?
<laughs> Будь ласка. Та похуй. В цьому світі взагалі все несправедливо, так що тако легонько собі розслабилась.
Чи то
Чіто, гріто, чіто маргарито.
у жінок проблеми з головою,
От після таких слів я завжди говорю, ми цього вам не казали. Ви самі говорите, а потім звинувачуєте нас, що ми вам таке сказали.
що вони не такі? М?